Друзі, хороша новина для усіх, хто чекав на трактори ДОНГФЕНГ. Вони знову з'явились в продажі. Модифікація 244 G2B 25-го року, травень місяць виготовлення, свіжі класні тракторці. Прийшли вони в достатній кількості. Є невеличка черга на даний момент, але ми відвантажуємо тракторці кожен день. І якщо ви бажаєте придбати саме цю модифікацію, ми вам доставимо теж. Двигуни ZN390 встановлені на цих модельках, зчеплення дводискове, реверсивна коробка передач, рівна підлога, бокова куліса. Все як ви любите, і обов'язково з примусовою задньою гідравлікою. Тобто 24-ки з двома зовнішніми гідроциліндрами, є плаваючий режим задньої навіски і примусово тисне донизу. Резина 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Друзі, 2 роки гарантія на техніку ДОНГФЕНГ в Україні і доставка до вас додому буде безкоштовна. Вартість такої моделі 244 G2B 8 тисяч умовних одиниць. Є запитання, телефонуйте, набирайте, з радістю вас наберемо.